Сьогодні День вчителя. І я, як колишній вчитель, і як викладач за освітою, який працював у школі декілька років, хочу привітати усіх вчителів, колишніх, діючих, з цим святом, з Днем працівників освіти, тому що це дуже важка праця, і я знаю, як це бути вчителем, особливо з сучасними дітьми. І я хотіла би розказати невеличку таку історію про себе. Пішла працювати у школу у 2008 році, і мені дали повну ставку, і на той час моя зарплатня на повну ставку була 750 гривень. Це було дуже мало. Цієї зарплатні не вистачало ні на що. Вчителі із 20-річним досвідом роботи отримували 1500 гривень. І як мені сказала одна вчителька, каже, от пропрацюєш 20 років, і тоді теж будеш отримувати 1500 гривень. І я тоді подумала, я не хочу чекати 20 років, щоб отримувати ці 1500 гривень. Коли люди дізнавалися, яка в мене зарплатня, саме 750 гривень, вони не могли в це повірити, що і за ці гроші ти їздиш на роботу, а я ще й витрачала гроші на транспорт, тобто це було не поруч зі мною. Була така ситуація, я йшла вже додому після робочого дня, але десь це була перша година дня. Ну, ви знаєте, що у вчителів короткий робочий день. І йшов мій сусід з сусіднього під'їзду, а він працював у міліції. І він каже: о, щасти тобі, ти вже йдеш додому, а я тільки йду на перерву, і мені ще повертатися. І тоді я йому сказала таке, ну, розмова відбувалася російською мовою, я процитую. Я йому сказала так: слушай, давай поменяемся, ты завтра поедешь в школу, проведешь 6 уроков подряд, а потом я у тебя спрошу, хочешь ли ты опять поехать в школу и вообще быть учителем? И он на это мне ничего не ответил, потому что мало желающих поработать в школі з дітьми. Тому що люди, які ніколи не працювали в школі, не були вчителями, вони думають, що ти півдня попрацював, пішов додому і все, ти можеш відпочивати. Але це не так. У людей інших професій, коли вони вийшли з роботи, ця робота і закінчилася. А у вчителів ця робота не закінчується ніколи. Вони прийшли додому, вони мають підготуватися до наступних уроків на наступний день, вони мають перевірити зошити, і ця робота просто нон-стоп. Вони навіть вдома не можуть відпочити від школи. Тому я вважаю, що вчителі мають отримувати найбільшу зарплатню, як мінімум одну з найбільших. Вчителі і лікарі. Пишіть у коментарях, мені дуже цікаво, яка у вас була зарплатня у 2008 році і чи вистачало вам її? Моєї зарплатні у 750 гривень мені не вистачало ні на що. Я тоді була незаміжня, я жила зі своєю мамою в її квартирі, і все, що я могла купити на цю зарплатню, лише їжу. Тобто я не могла орендувати самостійно житло. Тому напишіть, будь ласка, чи є серед ваших знайомих або родичів, або ви сам вчитель. Напишіть, що ви думаєте про роботу вчителів і чи привітали ви сьогодні вчителів. Дякую за увагу.